У Луцьку знову невимовне горе. Люди прийшли провести в останню дорогу загиблого героя Віталія Бондарука. В руках квіти, а в душі біль. Без батька маленький син.
Добрячий він був, і що не попросиш, все, все зробить, все поможе, все, ну дуже добрий був. Та жінка з дитиною, то, то капець. Я не можу, дуже добряча людина була. Він дитину ніколи не образив, ні жінку ніколи не образить, нікого ніколи не образить. Завжди був чуйний до дитини, ніколи там кривого слова не скаже. Взагалі, дуже добра, дуже добра, чуйна людина. То це дуже велика втрата для нас, дуже велика втрата.
У мене внучка, а його син ходили разом в садочок. Але я знаю з свого досвіду, як це боляче. Я сама мама загиблого героя, то це біль не перенести.
Віталія знаю, Вікторію дружину. Спокійні, хороші люди. Погано нічого не можу сказати. Шкода, дуже шкода. Біда, велика біда. Спокійний, привітний, постійно не раз бачили, ну, гуляє постійно з Мішою, гуляв завжди. Ну, дуже такий приємний, хороший.
У цивільному житті Віталій був столяром.
Дуже нам боляче, що ця родина мала п'ять синів. Всі були на строкову службу, проходили, і три з них захищали державу тільки в різні періоди. Двох було учасниками АТО, один із них є інвалід війни. А Віталій став що на захист держави. Дуже прикро, що така людина трудолюбива, віддана, патріот своєї держави, і так рано втратив своє життя, захищаючи нас.
Віталій Бондарук захищав Україну, будучи стрільцем-вогнеметником. На превеликий жаль, чотирнадцятого серпня його життя обірвалось на Харківщині під час бойового завдання. Нашому воїну навіки тридцять чотири.
Віталій був з родини трудолюбивих, дружелюбний, поважав товариський, патріот своєї держави. Співчуття ми виносимо його сину, дружині, батькам, родині, братам. Боляче війна.
Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна честь і шана.
Війна забирає найкращих. Коли не почують, дійсно, от хороші і молоді люди, яким ще тільки жити, виховати своїх дітей, а їм приходиться віддавати своє життя за наше сьогодення.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.